Це тролейбус номер чотири у Кропивницькому. Контролерка Євдокія Заставнюк каже, від початку карантину березня минулого року тролейбус їздить напівпорожній.
Пожалуйста, хто у нас заходив, оплачуємо проїзд. двадцять шість місць у нашому тролейбусі, плюс десять пасажирів.
Рішення про те, щоб пенсіонери їздили у комунальному транспорті у визначений час, ухвалили через збитки, каже Віктор Житник.
Оскільки перевозимо, і ви самі бачите це, десь приблизно на двадцять п'ять осіб, п'ять-шість максимум платних пасажирів, просто вже е, комунальний транспорт не витримує такого навантаження. Ми абсолютно не збираємо кошти за перевезених пасажирів. Якби це було як раніше, до двадцятого року, ви ж бачили, ми перевозили і сто, і більше пасажирів.
Пояснює, що означає рішення виконкому для пенсіонерів.
Протягом тижня в робочі дні буде гарантувати право пенсіонерам за віком і за вислугою року, років здійснювати перевезення безплатно, безкоштовно, виключно з десятої до п'ятнадцятої години. А у вихідні дні, у святкові, протягом доби. В інший час це вже буде для даної категорії платні перевезення.
Додає, держава не відшкодовує гроші на перевезення пенсіонерів.
Щоб хоч якось підтримати підприємство, яке наразі за перше півріччя має двадцять дев'ять і три десятих мільйона збитків, і ми можемо просто зупинитися під кінець року для того, щоб таких моментів не було, або щоб уникнути їх, змушені йти вже на такий крок. Враховуючи те, що абсолютно немає субвенцій з державного бюджету, які відповідно до положень постанови Кабінету міністрів триста п'ятдесят четвертої, саме цією постановою надано право пільговикам, зокрема пенсіонерам, здійснювати безплатний проїзд у громадському транспорті, але ж на Мінфін покладена відповідальність за те, щоб були передбачені кошти на відшкодування.
Проїзд пенсіонерам оплачують щороку з міського бюджету.
Компенсація за перевезення пільгових категорій в електротранспорті і в автотранспорті маємо дев'яносто вісім і три десятих мільйона гривень.
Це зупинка громадського транспорту головпоштамту в Кропивницькому. На тролейбус чекає кропивничанка Тетяна Волошина. Про обмеження для пільговиків дізналась від нашої знімальної групи.
Дуже неповажно для людей нашого віку. Це дуже неповажно. Ми ж це все построїли, збудували весь город.
по якому ходять і вже скільки років. Так що на- ми не люди, нам не потрібно ніяких пільг.
Кропивничанка Галина Карпова каже, на пенсії, але працює.
Дві шістсот у мене пенсія. Для нас це сильно по карману б'є. А на роботу їздити нужно на дев'ять, наприклад. І як це? Ждать десь десяти, щоб поїхати на роботу?
Кропивничанка Діана Фрунзе говорить, користується громадським транспортом щодня.
Були такі ситуації, коли із-за пенсіонерів я не влазила в транспорт. Були тут сварки з пенсіонерами, що ми не можемо влізти в транспорт, тому що вони тут стоять перші, і із-за цього ми запізнювали. Я думаю, що таке рішення розвантажить транспорт, коли люди їдуть на роботу.
За словами начальника управління транспорту Кропивницької міської ради Віктора Житника, ухвалене рішення набуде чинності на наступний день після публікації у газеті міської ради. Це буде субота, друге жовтня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.